Вправа тисяча двісті вісімнадцять. У перший день відео переглянуло чотири двадцять п'ятих кількості підписників каналу, а у другий три двадцять п'ятих. Яка частина підписників переглянуло відео за ці два дні? Ну що ж, щоб знайти яку частину, нам треба до чотири двадцять п'ятих додати три двадцять п'ятих. Тут буде єдина дія. Напевно, в математиці вона не записується, тому записуємо одразу чотири двадцять п'ятих плюс три двадцять п'ятих. І це дорівнює. Отже, знаменник у нас однаковий, двадцять п'ять. Дроби додаються, то ми додаємо чисельники, то у нас буде тоді чотири плюс три. Записуємо двадцять п'ятих. Ну і це дорівнює чотири плюс три, це сім. Пишемо двадцять п'ятих. Пишемо в дужках чого? Це буде підписників. Ну і пишемо це у нас переглянуло. Переглянуло. Отже, сім двадцять п'ятих підписників переглянуло. Переглянуло відео за ці два дні. Ну що ж, отже, сім двадцять п'ятих підписників. Записуємо відповідь. Ну і пишемо сім двадцять п'ятих підписників. Ну що ж, ось така елементарна задача на додавання дробів з однаковими знаменниками. На цьому вправу завершено.